Персики в нас на Львівщині цього року, як на диво, суперові. І великі, і красиві, і смачні. І морозом його не пошкодило, бо цвів пізніше, і хвороби не знистили, бо вчасно обробила. Перша обробка була здійснена мідними препаратами, друга обробка міравісом, а третя магнікуром сенсейшеном. Остання була здійснена на початку червня. Персик росте у затишку, а це має велике значення, бо він боїться сильних холодних вітрів, особливо взимку. Щороку здійснюю обрізку і зразу після обрізки обробляю препаратами. Коли підходиш до деревця і воно достигає, відчуваєш яскраво виражений запах. І якраз зараз саме їх їсти. М'які, соковиті, шкірка набула рівного гладкого вигляду, колір із зеленого змінився на жовтуватий. Смакота! Ну, дуже смачні персики.